Привіт, мої любі друзі! І мене звати Олександра. І ви на каналі Олександра Adventures. І сьогодні у нас двадцяте грудня, а це означає розпаковка нашого адвент-календаря шоколадками. Давайте знайдемо двадцяте віконечко, тому що мені вже дуже цікаво, що там. Ось воно. На цьому зайчику, який сидить у єнотика вроді. Відкриваємо. Шоколадка. Вау! Подивіться! Це шоколадка у виді подарунка, який подарував Миколай або Дід Мороз. Як ви думаєте? Мені здається, Дід Мороз або Санта Клаус. А, тому що Миколай вже пройшов. Пробуємо цю смакоту. М-м-м, дуже смачно, лайкоськи. А ви були на каналі Олександра Adventures. Всім дуже дякую за перегляд. Люблю вас. Па-па! До нових зустрічей!